Ми стикнемося з тим, що таких аналогів типу шахеда, ну, їх буде тільки збільшуватись.
От нас только зависит визуально на радаре обнаружить цель, вручную сделать захват, все уже дальше высчитывает машина и делает. Машина семьдесят восьмого года.
Ну, це я з бойовою частиною в руках.
Ну, тут просто их шахед будет в четыре-пять раз больше по площади.
Да, если ты в этот можешь попасть, то в шахед ты точно попадешь.
Вашій увазі представляємо особливості так званого нового покоління «Шахед сто тридцять шість».
Да. Ну, типа, как бы, им, чтобы показать принцип, его достаточно.
То есть даже того же имитация шахеда.
Ну, тут просто их шахед будет в четыре-пять раз больше по площади.
Да, если ты в этот можешь попасть, то в шахед ты точно попадешь.
Концептуально э, идея была, как достигнуть скоростей, которые бы превышали скорость шахеда, либо хотя бы сравнивали с ней, чтобы его, если вдруг что, можно было бы догонять. И, собственно, вот эта рама нам дает возможность сто пятьдесят-двести километров, в принципе, на нем разгоняться. И мы максимально быстро реагируем на это, вылетаем и находим, и, собственно, пытаемся его сбить.
Дай газ!
Так все, он запустит газ сам.
Марк, да дай газ!
Да блин, ребята, что же ж я ж не на дроне, я ж на самолете, там все ж по-другому.
А дальше мы взяли экспериментальные группы, натренировали людей на более мелких дронах, и с помощью вот такого крыла их тренировали, они сбивали это крыло, попадая в пропеллер. И, соответственно, использование может быть двух типов. Первый тип — это гражданский, когда ты просто какой-то, э, там сеткой пытаешься попасть в пропеллер, а сетка установлена правильно на дроне. И второй, более правильный, это если у тебя фугасный заряд находится на дроне, ты подлетаешь в зону дрона, активируешь заряд, и осколком поражается шахед и все остальное. Но это была концепция, которая предложена была еще в феврале прошлого года, февраль-март, там, когда полетели первые шахеды.
Ё-моё!
И я падаю, да? Я падаю.
Да.
А-а-а.
Да ему очень плохо, но я могу лететь дальше. Не, не ему плохо, все, ему плохо.
Тоже садится.
Да, все.
И дрон в действительности способен это делать, но шахеды летают ночью, что еще больше усложняет ситуацию их перехвата, потому что на черном небе найти черный шахед, как они сейчас покрашены, очень сложно. В результате радиус действия два-три километра.
Радиус, точнее, диаметр Киева сумасшедший или других объектов. Поэтому такое применение возможно в каких-то случаях. Днем – да, ночью сложнее. Задача, Задача выполнена, видите? Минус пропеллер, полностью лопасть. Вот, но вопрос, уровень пилота высокий. И то мучились, чтобы поймать. Таких надо натренировать, будет очень сложно.
Из того, что вы знаете э, среди разработок, вам как, какая-то действенная разработка против шахеда попадалась?
Гепард. <laughs> Хорошая разработка защищает Киев.
За четыре месяца на данном месте, где мы находимся, было сбито уже пять шахедов. Ну а так пока вместе они нас облетают.
В озброєння в наявності у нас є дві пушки тридцять п'ять міліметрів кожна гармата, дальність дії в якої до чотирьох тисяч кілометрів, в залежності від типу е, снарядів в неї споряджених.
Трьох тисяч метрів, мабуть.
Чотири, чотири, так, вибачаюсь, чотири тисячі метрів. Все в залежності від характеру цілі, тобто як вона себе веде, як вона літає, вона може е, летіти, як то кажуть, зігзагом, може летіти прямо, е, може летіти низько, високо, тобто е, може бути від шести снарядів і сто, сто п'ятдесят, двісті.
Есть контакт! Есть!
На даній зенітній установці ми маємо е, радар виявлення, е, він у нас знаходиться ззаду, е, він працює до шістнадцяти кілометрів. І спереді ми маємо радар захоплення, і який, яким ми захоплюємо е, цілі, супроводжуємо, і потім на знищення вони у нас виходять.
Потому что это низколетящие цели, и скорость у них не особо большая. А гепард их ловит, ну, как кот мышь. Экипаж выполняет только процентов пятнадцать всей работы. Все остальное делает автоматика.
Компьютер сам высчитывает дальность, высоту, скорость, и упреждение берет. От нас только зависит визуально на радаре обнаружить цель, вручную сделать захват, все уже дальше высчитывает машина и делает. Машина семьдесят восьмого года.
А скільки їх зараз є?
Ну, на даний час їх приблизно штук тридцять десь. тридцять машин.
Цього мало.
Ну, цього мало, сподіваємось, що будуть іще. Ну, потому что они видят, э, к примеру, летит шахед, если он в каком-то месте был сбит, они уже понимают, что здесь что-то находится и надо как-то его обойти, по новой траектории запускать.
Просто проста технологія, прості технологічні рішення, власне, іранцями ж вигадані, ну, скопійовані, тому що самі вони з нуля нічого не вигадали. Дивіться, не скажу, що він прямо для нас складний, те ж саме стосується так званої нової модифікації, але, ну, очевидно, що як і з будь-якими засобами вогневого ураження виникають, ну, проблеми. Однак на «Шахед» був зроблений, зроблена ставка не через ефективність, а через їхню дешевизну. Наші колеги з інших там підрозділів, які безпосередньо цим займаються, ну, виявляли ціну там в тридцять п'ять тисяч доларів, де в основному е, основна ціна – це мотор, як показує практика. Мотор, ну і окремі деталі, те, що там навігації, мікрочіпів стосується і таке інше. Ракета, повірте, <laughs> значно дорожче коштує. Він не може працювати по мобільним цілям по одній простій причині, тому що е, це ж безпілотний літальний апарат, який використовується на великих відстанях. Тобто в нього недосконала система навігації, яка не дозволить йому працювати по мобільних цілях. Ну і в принципі, дивіться, самі його габарити, ну от подивіться на хвостовик. От більшість шахед уявляє, там, як в небі, знаєте, фотографії, що він такий маленький. А шахед, ну це, вибачте, два з половиною метри на три з половиною.
Розкажіть, це одна, одні з перших шахедів, які полетіли на Україну.
Так, це одні з перших, ви навіть можете побачити от на цьому хвостовику. Власне, це ми спеціально взяли, це один із перших. Навіть не дивіться на маркування, що двісті шість, насправді маркування там може мати доволі хаотичний характер, як це робилося при Радянському Союзі, щоб просто показати, що у нас, ну, мається на увазі, що в Російській Федерації їх багато, але це справді один із перших. Ось, тобто, ну, ми теж без різних там шахедів взяли, тому що теж, як люди, знаєте, думають, що це воно все падає, збивається в такому першозданному вигляді, це навпаки дуже велика рідкість. Дивіться, чому саме іранські, коли вперше ми там в вересні, в жовтні з ними стикнулися. Однак ми побачили, по-перше, на деяких хвостовиках були надписи на фарсі. Тобто це теж написи, точніше, перепрошую, це явно не Російська Федерація наводила. Потім є ж в джерелах з відкритим доступом дані, що це там, наприклад, от цей двигун МАДО М п'ять, це Він використаний, чи це копія там німецького двигуна Лімбах теж п'ятсот п'ятдесят. Відповідно, ми вже по тактико-технічних характеристиках перевіряли, потім виявляли окремі деталі і таке інше.
Але самих написів на форсі, на деталях не було.
Тут немає, тому що більшість деталей, вони мають іноземне походження. Тобто і сервоприводи, і плати навігації, і чіпи там навігації, і сам мотор. Хоч із іранського єдине, що ми знаходили, там, власне, іранське, не знаю, це ми принесли, це надсвічники. Тут все, ну, імпортне в більшості. Очевидно, якби вони, вони по одному, по два їх запускали, ну, вони б легко виявлялися. Коли на вас налетять, ну, шістдесят одиниць, там п'ятдесят, не існує в світі жодної системи П П О, яка повністю на сто відсотків закрила територію держави.
Тільки в травні було більше ніж триста Б П Л А запущено по території України. І наша задача знизити вартість знищення е, е, шахедів. Е, Тут мова йде і про ідентифікацію, і там акустичну, і там іншими, і, і іншими засобами, і про саме знищення, тому що використовувати ракети П В О для знищення шахедів, які коштують п'ятдесят тисяч доларів, а ракета може коштувати і мільйон, ну, це, скажімо, невигідно. І тому потрібно постійно здешевшувати засоби, які, якими ми знищуємо шахедів.
Запустили ми цей проект наприкінці квітня, двадцять шостого квітня. Це Defense Tech Cluster українських оборонних технологій, яке, який був заснований шістьма державними міністерствами та інституціями. Тобто якраз є така діджиталізована платформа Brave один крапка gov крапка ю а, яка дуже проста, не виходячи з дому в комп'ютері, розробник, не зважаючи на, на рівень готовності цієї розробки, не зважаючи на, на реєстрацію форми власності людини, да, яка подається, тобто це може бути або фізична особа, або юридична особа, або е, волонтерський якийсь рух. Неважливо, у нас відкриті двері абсолютно для всіх. Може подати цю розробку через портал спеціальний. Е, до двох тижнів триває процедура комплаєнсу і триває військова експертиза. Сьогодні на платформі вже є більше семисот розробок. триста двадцять з них мають статус Brave один, тобто майже половина, і це знов-таки великий показник. І сімдесят один проект отримав гранти на загальну суму більше мільйона двісті п'ятдесят, мільйон двісті п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Це те, що профінансовано вже станом на зараз. І ці фінансування, ці гранти, вони продовжують. Знов-таки Генеральним штабом було визначено дванадцять пріоритетних напрямків. Це, очевидно, всі безпілотні системи, як е, дрони, так і наземні, і морські. Е, це системи розвідки, і системи управління боєм, і системи е, геолокації, навігації, логістики. Сьогодні, ну, насправді, знов-таки, ми знаємо, що дуже багато розробок вже є на фронті.
Да, це все ребівські системи.
Ну, хлопці з фронту кажуть, що ребу не вистачає.
Ну, звичайно, а як воно може вистачати, якщо його не робили ніколи в Україні? Я вам скажу так, цього ребу не вистачає зараз не тільки нам, а і натівським країнам. І сьогодні вже вимальовується така картина, що він не тільки там бригадного рівня РЕБ, а він сьогодні має бути в окопі. Тобто це фактично на передній лінії він має захищати. І відповідно, чим більше підрозділів, тим більше ребу потрібно. Локального, малого.
А ворогу вистачає?
Він більше, в нього зроблена більша частина, скажімо так, середній рівень в нього готовий. Він був готовий, тобто вони вже готувалися до того, вони почали розробляти дрони, безпілотники, і вони розуміли, що це буде... Просто вони РЕБ розробляли для безпілотників, ну, середнього рівня, скажімо так, і високого рівня. Ну, високого рівня – це безпілотники, аналог літаків. Це, це розробка вирішує тактичний рівень. Тобто це не система виявлення, це система подавлення. Вона працює на дистанціях там шістсот метрів, робиться широке поле з великою потужністю для того, щоб на шістсот метрах можна було зупинити еф пі ві-дрон або просто дрон, який летить в цю частину.
От зараз я набираю висоту, приблизно там буду набирати метрів двісті.
Ми е, виготовленням по е, обладнання для придушення зв'язку працюємо вже більше десяти років. Тобто фактично, е, починаючи з чотирнадцятого року, ми вже починали цією е, ідеєю, з цією ідеєю працювати.
Угу.
Тобто ми постійно виготовляли спочатку прості вироби і починали їх ускладнювати, почалися замовлення за кордону. І ми фактично працювали в основному на зарубіжні замовлення. Тобто це вже якийсь плюс в тому, що наші Збройні сили вже зрозуміли, що необхідно, щоб вони були вже в штаті і закупляти для того, щоб з цим боротися. Тому що це велика проблема на фронті. І на сьогоднішній день з деякими взірцями ми вже виходимо на те, що вони будуть ставити їх на озброєння.
Тобто фактично ви дрон не бачите, ви просто відпрацьовуєте сектор.
Там було червоне на дві полоси. О, тобто це розуміємо, що е, зв'язку немає. В цьому випадку, якщо це дрон, наприклад, типу там Аутель або е, Mavic, він за налаштуваннями або повертається знов-таки на точку зліту. Якщо це еф пі ві-шка, то, як правило, вона падає просто, от, і, ну, розривається.
Ці всі розробки, це всі, всі розробки зроблені за наш власний кошт. Е, вони десь, е, там спираємось на досвід, який у нас вже є зарубіжних країн. Ми розуміємо, в які, яка тенденція буде по розвитку тих самих еф пі ві-дронів. І ми намагаємося постійно удосконалювати наші вироби.
Оце ми бачимо реальне услов... події. Зараз все, червоний, чорно-білий екран, і він повертається додому.
Угу. Повертається сюди.
Да. Тобто керування у мене немає.
Це рушниця без рюкзака, е, з акумуляторною батареєю. Е, дистанція в неї, ну, десь до кілометра. Е, може використовуватися як при штурмах, так і при захисті без рюкзака. Це один із варіантів антидронної рушниці. То треба розділяти. Є міл-, маленькі дрони міні, там еф пі ві, прості дрони і так далі. Це одна частина. Є середні дрони, які мають а, більшу нагрузку, можуть вести більші. Відповідно, чим більші розміри, тим більше можна поставити йому обладнання, яке може збільшити потужність, яку він може передавати на пульт управління. І тому е, шахеди, ланцети і так далі, е, це вже інший трохи клас безпілотників, які мають, е, від них має бути захист вже інакшими засобами, які е, більш потужніші, ніж рушниця. Тому що на сьогоднішній день е, даний баражуючий боєприпас летить без зв'язку, і в нього є із того всього, що е, керує його польотом, це там приймач джі пі ес, який приймає сигнал, відкоректовує свій польот відносно висоти. Так, звичайно, можна впливати на нього спуфінгом, можна впливати, щоб закрити йому е, отримання інформації від, е, з космосу, але це буде короткий проміжок часу, він може там летіти, вилетіти із зони дії спуфінга чи з зони подавлення, і далі він полетить, змінить маршрут і полетить по тому маршруту, по якому він і летів.
І ми стикнемося з тим, що таких аналогів типу шахеда, ну, їх буде тільки збільшуватись, ті боєприпаси, які будуть літати на низьких висотах, літати на швидкостях, які там, ну, до трьохсот кілометрів по швидкості, і фактично вони будуть літати на інерційних датчиках, на інерційних системах, які дозволять взагалі без зв'язку літати на любій відстані, які там будуть запрограмовані.
Це вже, по суті, навіть третя або четверта модифікація, в залежності від тих елементів, які ми якраз і описували. Тобто ми бачимо тут уже відмінність. Ось подивіться, тут, коли ми говоримо про акумулятори, це, власне, російський бренд Delta Battery. Це вже в нових е, шахедах цих так званих.
Угу.
Це у нас старіші ці акумулятори, е, літій-іонні йдуть, тобто збірні, ви бачите, вон батарейки, пайка там і таке інше.
Так, так, так.
Це вже нам говорить про те, що Російська Федерація, там, по-перше, у них є проблеми там із санкціями, санкційним тиском, що вони вже навіть таке не можуть дістати, доводиться ставити своє.
Угу.
І то своє це ж доволі умовно, тому що <clears throat> часто бренд може бути російський, але збирає, <laughs> збирає всі ці деталі все одно з іноземних компонентів.
Комплектують.
Шукають, і це ж від нехорошого життя вони шукають, розумієте?
Угу.
Це означає, що санкційний тиск діє, тому що ви можете там читати, знаєте, в різних е, теж новинах, аналітиках, що західні санкції не діють. Ні, вони діють. Повірте, якби санкцій західних не було, тут би все було б імпортне, найновіше. Тобто більшість цього всього, знаєте, інформаційного шуму наводиться в тому числі самими росіянами, щоб показати, що їхній В П К там набагато що здатний. По факту він здатний тільки на те, щоб, вибачте, викрасти, скопіювати і то. Вони навіть все самі скопіювати не можуть, тому що іноземне походження мають деталі. Другий момент, вони намагаються здешевити виробництво. Ось соти дуже добре видно, що тут друковані соти. Там уже таких сот немає на такому хвостовику, тобто це із ранніх шахедів один.
Угу.
Тут ми такі вже колеги мої зняли, а тут є ось, тут, по суті, це як монтажну піну он нагадує, тут таких сот уже немає. Тобто Російська Федерація справді хоче показати, що начебто вони виготовляють, але дивіться, тактико-технічні характеристики при цьому не змінились. Конструктивно це той же самий шахед з тими ж самими завданнями там і так далі. Шахед дроном камікадзе – це не зовсім правильно, це баражуючий боєприпас. Тобто ось, власне, боєприпас, бойова частина, ви йому даєте там крило, умовно, двигун, він у вас летить. Це не зовсім дрон. Дрон камікадзе – це вже більше, знаєте, така популяризована журналістська назва.
Скільки кілограмів несе?
Кілограмів до п'ятдесяти кілограмів вибухівки. Ну, якщо потрапить, де людина не захищена, очевидно, що п'ятдесят кілограмів – це смерть. Причому із Неприємними наслідками. Це не просто там уламок потрапив, все, людина загинула. А це, очевидно, із, ну, не хотілося б називати це так, але з відривом там кінцівок і таке інше. Щодо квартири, це очевидно, одразу балкон вигорає повністю, тобто вигорає частина квартири, тобто це велика детонація. Тобто це тридцять-сорок там метрів квадратних там квартири спокійно. Я розумію, дуже цікаво подивитись на те, як ми нищимо ворожу техніку. Сам <laughs> прекрасно розумію, але це небезпечно все одно.
Іраном був представлена нова модифікація. Всі почали трястись, боятись. А що ви скажете з цього приводу?
Дивіться, Іран справді намагається показувати, що в нього багато зброї, багато озброєння, але в більшості випадків ця, ця історія може обмежуватись прототипами, тому що саме під час ведення бойових дій Російської Федерації проти України в рамках повномасштабної агресії ми зустрічались, по суті, тільки із шахедами сто тридцять першими. Ця вся історія може просто виявитись непоганою піар-кампанією для самого Ірану, який теж багато різних шахедів показував, але чомусь росіянам передав тільки ці два. Ну, можливо, росіянам тільки ці два і потрібні. Нагадаю, наша держава перебуває, ну, в стані війни з Російською Федерацією. Якби і будь-яка держава, для якої важливим компонентом національної безпеки є воєнна безпека, особливо маючи там такого сусіда, вона буде займатися розробками технологій. Навіть неважливо, чи зміняться шахеди, якісь нові ракети до нас почнуть летіти.